21 вересня – Міжнародний день миру. Мир – головна цінність для будь-якої людини. Захищати його ідеали, зміцнювати дружні відносини між державами, спільними зусиллями працювати для досягнення миру в усьому світі. Основні принципи, якими керувалася ООН, заснувавши це свято. День миру був заснований 30 листопада 1981 року і протягом 20 років відзначався в день відкриття сесії ООН кожен третій вівторок вересня. У 2001 році була прийнята резолюція про проведення Міжнародного дня миру щорічно 21 вересня. ООН проголосила свято днем відмови від насильства і припинення військових дій в усьому світі. Згідно з указом Президента України із 2002 року в Україні установлено День миру, який відзначається щорічно 21 вересня у Міжнародний день миру. В якості емблеми на 21 вересня Міжнародний день миру використовують зображення білого голуба з оливковою гілкою. Її творцем є Пабло Пікассо. Вперше цей символ був представлений на Всесвітньому конгресі прихильників миру, що проходив у Парижі в 1949 році. Сьогодні мир в Україні не є абстрактним бажанням, це усвідомлена мета, адже за мирне існування, за право жити у власній державі триває боротьба проти агресора. І найвищу цінність миру, який є запорукою щасливого життя, сьогодні відчула кожна українська родина. Кожен свідомий українець мріє про якнайшвидше припинення війни, про повернення рідних, близьких, друзів, про мирне небо над головою, про світле майбутнє дітей, про загоєння нестерпних ран у людських серцях. Найбільше у світі щастя – це мир, коли люди живуть дружно та спокійно. Земля не здригається від страшних вибухів, не ллються сльози горя та втрат. У День миру бажаємо всім спокою, процвітання і багатства. Миру в усьому, миру в сім'ях, миру в серцях та миру нашій рідній Україні.